Кто там министром обороны собирается быть? Тот, который был в, в Минцифре?
Подвиг – это нарушение комфорта. Подвиг делается во имя чего-то, но не во имя себя родного и близкого.
А в чем тогда технологический прорыв? Создать неработающее?
Ваши чиновники тратят деньги народные на подарки себе, на корпоративы, на отпуска, на отдыхи и так далее, и так далее.
Ну то давай почаще только так тихонечко будем делать.
А может быть, это те чиновники, которые вам подчиняются и которые воруют деньги из казны.
Они тоже слышали. Алло, это мы там, да.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд антипропаганди. Тут ми вам розкажемо про перемоги і здобутки наддержави, країни, яка поперед всієї планети, от тільки з іншого кінця. Про всі найцікавіші зашквари і заяви із-за поребрика, про все, що наговорили їхні пропагандисти, ви дізнаєтесь, друзі, перші. Але перед цим не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Пам'ятайте, що таким чином ви допомагаєте нам розповсюджувати всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, отримайте неймовірне задоволення від новини з поребрика. Ну і ви ж не думаєте, що недорогі російські пропагандисти могли уникнути обговорення внутрішньополітичного життя України? А що там Юлія Тимошенко? А що там нові міністри? Чи будуть якісь зміни? І зрештою не читали, але засуджують. Приблизно так завжди діють російські пропагандисти типу Гаспаряна. Вони чомусь намагаються переконати своїх, хоча своїм мало би бути байдуже. Це я, як, це я як журналіст знаю, що їхнього міністра оборони звати Білоусов. І то, знаєте, яке прізвище. Але для більшості українців має бути байдуже, от прям плювати. А росіянам ні. Вони прям захочуть знати, чому не Шмигаль, а Федоров, і що може змінитися.
А что ждать от нового министра обороны? Мне не, неудобно, понимаете, сказать стабильности. Стабильность в воровстве, стабильность в безответственности. А когда там что-то другое было? Понимаете, но это все равно, что вот э, алкоголику, который привык там пить э, водку, дать там, я не знаю, шнапс какой-нибудь или джин, и задаться вопросом, будут ли какие-то изменения. Конечно, нет, он выжрет и точно так же будет, э, как маленький слоник, ползать. Так и здесь будет то же самое. Их же ставят не для того, чтобы получить э, какой-то действенный результат, а для того, чтобы осваивать финансовые потоки.
Зрештою, я ж недаремно сказала, що не читав, але засуджують. Вони вже знають, що не зміниться нічого. Це Вроджене відчуття недовіри, недооцінки України і українського потенціалу. Ми завжди для них слабкі, ми завжди для них кволі та нікчемні, в нас нічого не вийде. І так, щонайменше, вони розповідають вже чотири роки. Навіть більше, аніж тривала Велика Отечественна війна. Я тут не буду з ними сперечатися ані очно, ані заочно, в цьому немає жодного сенсу. Я із великим задоволенням кожен раз, просто коли вони програють, це підкреслюю і кажу: угу, друга армія світу, ну, конечно, что-то пошло снова не по плану.
Ну, э, кто там министром обороны собирается быть? Тот, который был в, в Минцифре? Который, если вот э, слушать потужный марафон, совершил невиданный в мире э, технологический прорыв. То есть, ну, собственно, это Билл Гейтс с э, операционкой Windows, э, Стив Джобс с Apple и третий, наверное, вот этот вот черт. А ничего, что это ни хрена не работает. Оно постоянно висит. Это причем это не мои утверждения, это громадяне все время пишут, что это, это, э, э, эти все софтины, они не работающие. А в чем тогда технологический прорыв? Создать неработающее? Тогда я не понимаю, зачем вы проводите декоммунизацию.
До речі, тільки Рамзан Дін Кадиров потенційно міг би стати таким собі амбасадором, ну, знаєте, робочим обличчям ес ве о за п'ять хвилин до того, щоб стати двохсотим. Але його регіон не так, щоб прям сильно це ес ве о потрьопало. Та людей стає менше, там теж відбувається мобілізація, а самі кадирівці, як ви знаєте, цей Ахмат Чай не воює зовсім. А от інші російські регіони, вони відчувають дихання війни набагато сильніше. Наприклад, Білгородська область. Про неї майже не згадують у зведеннях новин, про неї не говорять російські пропагандисти, тому що ситуація там максимально кепська. От як страждають українські регіони без світла, під час обстрілів, нальотів безпілотників, те саме переживає і Білгородська область. Саме тому свого часу, найближчими тижнями, губернатор Білгородщини порадив місцевим виїжджати за межі регіону для того, щоб перебувати в безпечних місцях.
Вячеслав Владимирович, слушая ваши перлы каждый день, день ото дня краше, нам хочется дать вам ответ. Вы каких врагов внутренних собрались искать по всей Белгородской области и уже отдали свое распоряжение вашим подчиненным? Вы кого считаете, нам очень интересно, кого вы считаете внутренними врагами? А может быть, это те чиновники, которые вам подчиняются и которые воруют деньги из казны? А может быть, это те чиновники, которых уже посадили, это ваше ближайшее окружение, ваши э, заместители, которые сидят под следствием. Может быть, это те нерадивые чиновники, которые отчитываются, и все, каждый их отчет – это ложь.
До речі, я б не сказала, що в цьому є якась крамола. Зрештою, немає, немає нічого поганого в тому, щоб перебувати у безпеці, якщо ти не є частиною цього режиму, якщо ти не підтримуєш війну і розумієш, що це не ок, можна поїхати навіть аж до Москви на Червону площу. Але місцеві накинулися на губернатора, кажуть, що ці заяви вони скоріше видають в ньому чужинці, які виступає не на боці Росії, інтересів батьківщини і регіону, а наче він шукає внутрішніх ворогів, відправляючи білгородців зі своїх осель. Зрештою, нам абсолютно байдуже, чому вони почнуть стріляти одне одного, чому вони почнуть ще більше ненавидіти одне одного. Головне, аби вони займалися внутрішніми справами, а не Україною. Тож нехай громадянська війна розпочнеться.
Мы читаем новости, мы знаем очень много о вашей жизни, как вы тратите, как ваши чиновники тратят деньги народные на подарки себе, на корпоративы, на отпуска, на отдыхи и так далее, и так далее.
А, Мы слышали тут недавно, что вы сделали призыв белгородцам покидать наш город. Мы читали мнение белгородцев, что вы такой призыв сделали. А, У меня вопрос. А а вы, э, вот вы человек пришлый, вы приезжий. Мы знаем, что здесь у вас своей квартиры нет. Вам дали наемную квартиру. Мы также знаем, что вы
Знаєте, я сумувала за тим, що не так багато пропагандистів працювало у різдвяно-новорічні свята. Тепер, коли вони повиходили на свої ефіри, я більше не сумую і думаю, а може вони зарано вийшли?
Вот если мы не будем это делать, мы так вот это вот прям под его международное право прям попадем сразу. Вот прям сразу железно, вот как Гренландия. У ней там, чего они там вякаются? Какой там ты... Ладно, мы там вас купим или что там, сделку сделаем.
Ну, в тому сенсі, що коли я слухаю депутата Журавльова, окрім того, що він, в принципі, він ще й несе такі речі, які не складаються в логічні речення. З одного боку, вони розповідають знову і знову, що Дональд Трамп поховав міжнародне право і що Росія могла би теж цим скористатися, захопити Одесу, але вони її не захоплюють, щоб не посваритися з Трампом.
Мы не берем Одессу, чтобы не растерять доверие Дональда Трампа.
Да нет, ну, не надо вот так вот.
Разве мы поэтому не берем Одессу?
Мы, мы Одессу обязательно возьмем, на мой взгляд, на мой взгляд, да.
Дай бог, дай бог, дай бог.
Но все это надо делать постепенно, не надо спешить.
Но не берем. То есть аккуратненько и тихонечко, как предложил Алексей.
Не, ну если это аккуратненько тихонечко, как он предложил, то да. <laughs> Но это, вот с этим я согласен, если это аккуратненько, тихонечко.
Сам себя одолел.
А вот аккуратненько, тихонечко мы до, делали до этого. Там не сильно шли вперед, там оборонялись достаточно долгое время. Сегодня мы идем вперед, и это хорошо. У них там никого не осталось, как он говорит, кроме вот этого человека. Он говорит, только я один козырь. У Зеленского, я один козырь.
Ну, правда, там еще есть пару шестерок в рукаве у него. Стармер и этот, как его,
Мерц. Макрон.
Макрон.
Що вони використали «Орешник», але це не так захопливо, як викрадення Мадуро, але більш результативно і більш серйозно.
Ну, во-первых, там заряженный он и не, не заряженный, там можно, он может нести только ядерное оружие, а так его заряжать смысла нет, потому что тротил он никак не, не сильно не добавит для этого взрыва. Но это не важно. В данном случае это именно показательный удар, и надо заметить, что вот вы сейчас говорите, там двадцать Искандеров и так далее. Мы не так часто мы так делаем. Но мы сейчас делаем и демонстрируем, что, ребят, вы не хотите договориться?
Но согласитесь, это не воровство президента Венесуэлы и выглядит не так впечатляюще.
Не надо. Нет, это выглядит не так впечатляюще, как им кажется, опять же. Но мы же ведь все, понимаете, по большому счету, вот если так вот, по большому счету, завтра за, забрали Одессу, там визгу будет на весь мир, и там коалиция всех желающих попрет.
А вы визга боитесь?
Нет, вопрос не в визгу, вопрос в том, что нам очень важно сегодняшний день сохранять вот этого человека в виде Трампа в каком-то нейтрально-положительном ключе. Но, во всяком случае, сегодня нам это удается. Это не просто делать.
Так я хочу спитати, а судді хто? Хто це оцінив? Якщо ми говоримо про світову спільноту, то все інакше. Я вже мовчу про захоплення Одеси, занадто багато всього було сказано. Здається, поки росіяни відпочивали, вони ще раз і ще раз, ще раз і ще раз випали повністю із будь-якої гонки, там, де вони намагалися вибороти чи поборотися за багатополярний світ. Америка знову вказала Росії на те, що це просто невеличка регіональна держава, яка максимум може впливати, це на, а, точно, на Білорусь.
А наша главная задача о том, о чем сказал Небензя. Вот это вот там сублимированное, прям четкое выражение. Чем мне очень нравится, как МИД в последнее время не так сильно это заявляет. А он правильно сказал. Ребят, либо мы подписываем, либо не хотите на наших условиях, мы будем двигаться вперед. И это правильно. Это не, не просто, но мы это сделаем. Вот это главный итог как бы прошлого года и перспектива на этот год.
И если вам верить, то дойдем до Одессы и Одессу себе заберем.
Обязательно.
Мы в это, конечно, верим и очень надеемся.
Ну і що це за війна? Що це за режим, якщо там немає своєї кишенькової церкви? Днями Служба зовнішньої розвідки Російської Федерації провели якісь там, оприлюднили розслідування, де вони встановили, що Вселенський патріарх – це антихрист. Ти думаєш, нічого собі. Можливо, у вас були якісь дослідницькі групи, якісь матеріали ви збирали, щось доводили. Та ні. Просто не можуть в Росії пережити, що свого часу Вселенський патріарх взяв і надав з власного права томос на автокефальну, тобто незалежну українську церкву.
Тож тепер росіяни всіх ненавидять, хто проти них, ну а їхній патріарх, він не за мир, не за любов, не за заповідь, він за те, щоб обслуговувати путінський режим. І кожна його проповідь, кожен його публічний виступ – це все про те, що росіяни мають пожертвувати своїм життям заради того, щоб Путін жив.
Мы живем совсем по-другому, чем Запад. От нас требуется подвиг. А что такое подвиг? Об этом сказал святейший патриарх Кирилл.
То, о чем вы говорите, и то, что сейчас очень так ярко продвигается в западном масс-медиа и вообще в западной культуре, в западной философии жизни, это отсутствие понятия подвиг. Подвиг – это нарушение комфорта. Подвиг делается во имя чего-то, но не во имя себя родного и близкого.
Тобто росіяни мають померти, а дід має жити. Вони мають відправитися і стати гарматним м'ясом на фронті, щоб Путін лишався в тилу. Вони мають думати не за себе рідного, не за своїх близьких, ні-ні. Він має відкинути цей максимальний егоїзм, каже той, хто має неймовірний статок і багатство, хто має дітей поза правилами церкви, хто має коханок поза правилами церкви. Але ж він патріарх Кирило, він гебешник в рясі, йому можна все, і він має спонукати недорогих росіян обміняти своє життя на невеличку суму грошей.
А вот эта сосредоточенность на самом себе, это максимальный эгоизм, который сегодня проявляется в жизни, в том числе и западного общества, даже не столько в жизни людей, потому что все-таки нравственное чувство сохраняется и регулирует, а вот в системе общественных ценностей. Так вот, подвиг – это движение. Движение вперед и вверх. Почему вперед? Потому что горизонтальное развитие – это развитие общественной, политической жизни, экономической и так далее. Без подвига тоже ведь невозможно. Как можно без подвига защитить Родину? Как без трудового подвига, особенно эта история нашей страны воспринимается, как без действительно трудового подвига можно было построить такую сильную страну, как наша страна? Требуется подвиг.
Інколи, коли слухаю про проблеми росіян, таке хочеться сказати, нам би ваші виклики. Але тут сталася така халепа, коли місцева тітка, яка, судячи з усього, погано навчалася у школі, вирішила поскаржитися на місцеву мережу супермаркетів, де вимага... Не так, де пропонують зважувати і оцінювати вартість продуктів за сто грамів. Виявляється, для середньостатистичного покупця із Росії, в якого проблеми із освітою, знаннями, вміннями, точними науками, для них порахувати вартість, якщо першочергова цифра сто грамів, це майже місія не виконана. Саме через це місцева жінка і піднімає гвалт.
Зрештою, треба нагадати, що все, що зараз відбувається із підвищенням цін, із меншістю ом, грамажу і не тільки, це все хитрощі, на які йдуть, зокрема торгівельні мережі, для того, аби росіяни ну так відверто і одразу не побачили, що все в Росії стає дорожчим. Тобто платити росіяни будуть більше, а їсти будуть менше. І порція у сто грамів – це скоро має стати абсолютною нормою для росіян. Тож наша порада недорогим росіянам – це якомога скоріше все ж таки опанувати нехитру математику переведення вартості із ста грамів.
Товарищи, объясните мне, почему я должна стоять в магазине и вспоминать школьные программы? Мало того, что у нас а, закрыли все Виктории, открыли эти сраные пятерочки, так у нас везде ценники за сто грамм. Вот просто смотрите, вот цена за сто грамм. Вот печенье сто грамм. В этом печенье непонятно сколько грамм. Цена за сто грамм. То есть я должна брать каждую пачку и искать. И искать. Вот, допустим, цена сорок девять рублей, пачка триста тридцать грамм. То есть я должна стоять и думать, сколько я должна заплатить.
І на цьому, друзі, в мене все. Я закликаю вас, як і завжди, під завершення за нашою доброю традицією, не забувайте лишити свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!